І всім привіт! Ви на каналі Just X, і сьогодні в нас буде BeamNG.Drive. Ми будемо грати за вот такого от поліцейського на Dodge Charger, вроді би. І ми будемо ганятися іменно на цій машині. А от бандити, так, з якими ми будемо ганятися, будуть машину міняти. Почнемо ми з слабших машин, а закінчимо машинами помощніше. А можна навіть і якимсь спортивним, ну, такою самою машиною, як в нас, але спортивною. А от першим, за ким ми будемо ганятися, це от. Ну, куди воно їде? Так, ну ладно. Зробимо вигляд, що воно стояло отак от. Для того, щоб почати погоню, нам треба зробити отак от. Все. Я буду грати без мігалок. Йо-моє. Зараз ми ганяємося за ним. Зробимо, ну, він по сюжету він вкрав жвачку. Понимаєте, жвачку. Я не знаю, чого за ним тільки одна машина. Йо-моє. Навіть не знаю, це вважати як виграли ми чи ні. Давайте в інший напрямок зараз поїдемо. І от і в місто, наприклад. Тільки місто аж вон там. Так що поїдемо ми прямо просто отак от, отут от. А я за ним. З отакою от камерою. Ні, з такою камерою неудобно ганятися за бандитами. Так що будемо їхати вот так от. Якщо ви не проти, я понижу звук. Я постараюся більш-менш реалістично. Ну, ладно. Можна сказати, що ми його злапали. Міняємо локацію. О, так то робиться. Вчіться, вчіться. Другою машиною, яка буде, це Muscle Car. Отакий.
Значить. Біги. Ой! Він де? Мій мікрофон мішає <laughs> з ним дивитися. Бочком, бочком. А, він сюди, йо-моє. Або він же назад поїде, зараз розвернеться, а він ні, він умний. Ми ж на каналі і прошле відео було за поліцію, ми грали, і зараз. Але так надо. Я хочу його зупинити якось так по-крутому, <laughs> щоб не сильно ні собі, ні йому не пошкодити. Ну, на повороті це робити взагалі жорстко. Е. О! Е, Йо-моє. В коментарі е, пишіть ідеї для слідуючого відео. Хто напише цікаву ідею, по-перше, зніму по ній відео, по-друге, добавлю коментар в відео. А по-третє, я вже його практично зупинив. Давайте зробимо відлік п'яти секунд. Раз, два, три. А, три секунди він вже встиг втекти. Ну, поки машини слабші, так що... Ой, бочком, бочком роздає, бочком. Бо в мене є інша механіка. Вибігати, і от коли добігаємо до дверки, це означає, що ми його злапали. Як по мені реалістично. І неудобно, то що мікрофон закриває мені рукою напрямок до стрілочок. То що я граю на стрілочках в бімку. Тож не хочу воно управління міняти. А! Ручник! Викинув з машини просто. Ну і все, я його злапав. <laughs> Все. Локація хай буде та сама. Але от машина вже буде вот така. І навіть, ну, стандартно, от люксова навіть.
Доволі мощна машина. І я от хочу, щоб він в город іменно от поїхав, а не кудись туди, на трасу, шосе. Так що вот так от треба ставити їх. І ставимо на паузу. Угу, угу, угу. Во, мігалки, погоня, режим. А то я не впевнений, чи він у нас був включений. Кстати, да, от зацініть салончик. Показує неправильно, але давайте по новій, то що ми розбилися двоє. А так не треба двоє розбиватися. Можна двоє розвиватися, а не розбиватися. А, так він скорший за мене, йо. Я його навіть розвернути не зможу. Хм. М. Интересно, интересно, интересно. Давайте. Во, вон туди хочу. Дивіться, дивіться, як треба машини переспавнювати. Вчіться. І от я не знаю, чи боти якісь такі розумні або наоборот тупі, але ти за поліцію не зможеш їх отак от туди, куди ти хочеш. Вони не будуть від тебе їхати, от якщо ти зліва, вони не поїдуть направо, вони по прямій або все одно наліво повернуть. Не понімаю, що ти хочеш їх загнати в ловушку. Ладно, пойдет. Викину з машини, все. Нормально. Тепер ми спавнимо машину, яка реально буде помощніша. Або... Ой, ну я не знаю, наверно, оці от, якщо зробити конфігурацію отаку ралі, вона буде скорше. Цікаві, ні. Було б удобно. Давайте та сама локація. О, ну, розгон не похуже буде. А максималка, наверно, навіть поскорше. Ой! Але це ралі, це креп... крепка машина.
А, ладно, вона оказалася слабше. Стоп, стоп, стоп. Йо-моє! Не встиг! Хоча я його і ззаду, наверно, дожену. Йо-моє. Ні, не дожену я його ззаду, він капець мощний. Сюди би якийсь музончик такий, типа, крутий. Типа едіт, фонк, супер-дупер. Мені навіть інтересно, де ми? Я по цій карті не так багато катався. Один разочок трошечки. Ладно, не встигну. No parking. Ну, це краще, аніж no texture. <laughs> Я, кстати, удивився. Якесь вигляда... В грі виглядав щось ненадіжно мод. Якийсь странний ніби був. Але ні, все працює. Слава Богу, без no texture. No texture. Що ти робиш? Хм. Що воно таке умне? Так, ну нічого. У нас вон ну, якийсь, хай поліцейський вертольот літає, ми завжди знаємо, де він. Кстати, де він? А, ну він просто по трасі їде. Надіюся, що так і буде. А, вон він, вон він, вон він. Сейчас в нього влечу! Йоу! І, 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 і. Вау, він на міст, мостик заїхав. Зразу видно, що не кримський. Він цілий. Йо, а він же скорший за мене, він мене всього протаранив. Я кажу, це машина для ралі, вона крепка. Давай, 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 давай. Є! А, ні, да, є все-таки, ладно. Аварійку включи.
Так, взяв. Подрав сітку просто. Викинув його нафіг. Все, пов'язали, наконець. Боже, на яку кнопку сідати. Міняємо напрямок і машину. Машина тепер буде. О, я за такою навіть не вженуся, наверно. От базова сама машина. Але її набагато легше розбити, по ідеї. Капець. Ну, от я отак просто один поворот поставлю, інший. І все, суть міняється. Не в ту сторону. Нормально. Стоять! Міліція! L S P D, stop your car now! А, він в ту саму сторону їде, ладно. А, ні, я думаю, він поскорше буде. Давай, давай, їдь. Їдь, давай, давай. Ой-ой, обходу, обходу. Ви дивіться, що він робить. Нічого, в тебе нічого не вийде. Нічого в тебе не вийде. На. Ой, не ту кнопку нажав, неудобно. Ой, стій. Він втік. Подозріваємий. У, класно. Так, короче, отакий у мене план. Біги. Так, короче, він зараз від мене тікає, а я його ловлю. І взагалі все має бути круто.
I should the lights out. А... Він горить! Я людину вбив! Я вбив людину! Я вбив людину! А! Так, ну. Думаю, він вже не втіче від мене, можна сказати, що я його злапав. Давайте беремо <laughs> слідуючу машину. Боже. Не знаю, чи вона поскорше, але я хочу це саме місце, то що. Угу. То що так надо. То що ми його навіть не подивилися нормально цю дорогу, дорожку. Відео з регістратора. О. Це передня чи задня частина? Це... Це колесо! Давай. Ой! А! Стоп! Угу. Угу. Вот это поворот! Це відео буде змонтоване класно. Я говорю. Думаю, може, слідуюче відео я, напевно, навіть... Я програв. <laughs> Знімлю по тому, як... Я буде... Ми поміняємося місцями, наоборот. Я буду від сильнішої машини, мощної, тікати від поліції від мощнішої до слабшої. І отак буде просто наоборот. І дуже цікаво буде. Отвечаю. Куда машина поїхала? Е! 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 Пофіг на машину, ладно. О! Стоп! Стоп! Куда їдеш? Все, витягнув. Все, все.
Угу. Так, яку машину би вибрати? Я її ніколи не злапаю. Кроме по переулочкам якимось. Але так по прямій, ні, ніколи, ні, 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 це нереально. Кроме, якщо от зробити отак от і отак от. Готовы, дети? Да, капітан! І дивіться, яке воно розумне. Примати еволюціонували. Тепер це нейросеть в BeamNG Drive. Е, куда, куда? <laughs> Не хоче, воно... Ну, насправді тут, напевно, просто не проведені дороги. Але мені кажеться, що... Але було б прикольно, якби воно просто понімало, що в поворотах я дожену. Без поворотів... <laughs> Без поворотів. Я, я і без... Я і без поворотів. Коротше, я би все одно програв. А, так. Я тебе злапаю, тобі хана. Що? Що, не можеш повернути? Не можеш повернути? Ладно, їдь. Дам тобі старт. <laughs> Ну це так треба на початку ловити або чекати, поки він сам розіб'ється. О, Боже, давайте просто інше місце виберемо для нього. О, по парковці, прекрасно. Догрався ти, дружок. Все. Викинув з машини. Ну, вже, звісно, це було нереально, я думаю. А що ще мощніше можна поставити? Хі-хі-хі-хі. А якщо дріфт корч поставити, вони будуть дріфтити. Зараз ми це і провіримо. Після оцієї машини. Ви знаєте, що це за машина? Ні, не знаєте, а от я знаю. Давайте я вам зараз продемонструю цей розгон. Але я буду з ракетами, а от боти навряд чи вміють їх включати. Ну.
Насправді, злапати буде просто easy. Споримо? От споримо. Я навіть фору дам. Погнали. А то зараз <laughs> не дожену. От ой, як він летить. Моя тактика в тому, що він просто не зможе затормозити і влетить. Кудись влетить, точно. <laughs> Рано чи пі... Так, чекайте, давайте я йому упростю задачу і включу йому бустери, щоб він ще скорше міг від мене втікти. І ще я, напевно, все відео був занадто близько до мікрофону. Так що пробачте, якщо звук поганий. Ну, взагалі можете давати навіть поради якісь, не знаю. Так. Давай знов. От прикиньте, ви працюєте в поліції, якийсь день просто бачите таку фігню, яка. Він не проти, якщо йому бустери включу тут. Ну просто я його не злапаю. Він зайшов в поворот з бустерами? А. Не критично. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут тормоза, кстати, відмінні. <laughs> А що ще поставити? Так, ну давайте проводимо експеримент. От на моїй машині, яку я зробив сам. Це воно прям добре так дрифтить, типа навіть на клавіатурі. Коротше. Біги. Ну вона і доволі бистра. І дрифтить добре, як по мені. Як для мене. То, що з моїми навичками дріфту. Угу. Він повертати не вміє. Куда? От то воно їздити не вміє. Будись, хлобись. Будись. Будись. Тудись. Так, ну от таке от відео получилося. І всім пока.